Пане Андрій, як ваші враження від цієї зустрічі?
Добрий, якісний перший тайм. Перевага по багатьом показникам, але інший другий тайм більш в нашому варіанті. І цей відрізок десь приблизно 12-15 хвилин. Нечіткі, невпевнені, десь такі метушні багато було з нашої сторони, особливо при грі в обороні. І цей вирок – це два пропущені м'ячі. Червона карта, ну, це таке. Так що нічого зайвого говорити у нас не можна, бо таке буде. Тому після червоної картки, ну що, звісно, перевага у контролі м'ячі була за господарями, бо на одного гравця менше. Але ми чекали, десь вистрадали один дуже гарний момент, який мог вирішити долю матчу і звести до нічиєї. Але будемо працювати далі.
Ну, власне, це якраз от гравці, які виходили на заміну, наскільки я пам'ятаю, це Кайдалов втік і Горяїнов, якраз оцей епізод, коли могли закривати.
Так.
А як все-таки, на вашу думку, ось цей от стартові 15-20 хвилин другого тайму, це от більше певна розконцентрація вашої команди, чи це все-таки далося в знаки от те, що агробізнес якось перебудувався і значно агресивніше вийшов?
І те, і те. Я ж казав, з нашої сторони це десь невпевненість, якась один, другий момент, один пас, другий пас. І господарі десь відчули, ну, по-перше, вони додали у натиску, але треба було Гарніше відпрацьовувати десь у своєму майданчику і на своїй половині.
Ну, власне, у вас ще дуже, дуже молода команда, там в загальному середній вік, якщо взяти за дужечки Віталія Федорєва, то взагалі менше 20 років, що хлопців ще от багато всього попереду, але все-таки цікавить питання, як там взагалі становище зараз з Геннадієм Сенчуком. Він провів дуже хороший чемпіонат Європи юнацький, але, на жаль, там була травма. І що як взагалі зараз ситуація з ним і на коли нам очікувати на його повернення?
Ну, звісно, нам не вистачає кожного гравця, на якого ми можемо розраховувати. Він є одним з цих гравців. Але відпрацювавши на європейському форумі, він травмувався. На жаль, ну, десь дасть Бог, може через 3 тижні може повернеться.
Ну, дав би Бог здоров'я. Вже були якісь виходи з європейських команд стосовно того, щоб красти його, забирати звідси?
Ніякої немає інформації по цьому.
Зрозумів. Тоді дякуємо вам за інтерв'ю.